Під час руху ліве заднє колесо черкає арку.
Ну, хлопці знають, як мірять, ви поняли, да?
Да, так. Передній бампер, він взагалі не від цієї машини. Handmade присутній. Спеціально для тебе, коли в Майамі тут дуже жарко, тебе осві...
Такий humid робить, да? Щоб, типу, і воно на тебе підкапує, да? Типа кап-кап-кап, все.
Так.
Знаєш, ну, на фотках вона реально класна.
Сексі, правда? Пережив бордюрну хворобу.
Дві тисячі доларів спойлер.
Справжній.
Ну тут не в спойлеру діло, вона їде отак, як космольот. Це те саме, що зустрічатися з людиною із сайту знайомств. Друзі, привіт! На зв'язку Василь, канал про Америку. Сьогодні поговоримо про здачу машин на Turo і чому на цій платформі не, не потрібно брати автомобілі. Дивіться відео далі. Поїхали! Це мій другий пілот Андрій. Ми зараз поговоримо про цю машину.
Привіт, друзі.
Ми приїхали в Майамі, Помпано Біч, і взяли цю Теслу. Збрали її, коли був дощ, і зовсім не бачили, які тут були нюанси. А тепер, Андрюха, показуй, що тут по машині. Чого вона така погана і чого не треба брати машини на Turo.
Ну, мабуть, почнемо з того, що передній бампер, він взагалі не від цієї машини, так, це псевдорестайлінг так званий. От, і він, м'яко кажучи, в не дуже гарному стані, так? От, пережив бордюрну хворобу.
<laughs> Бордюрну хворобу.
Е, також е, бачу, що handmade присутній в цій машині. Замість кріплення бампера тут добрі для нас стяжки. Ну, це ще нічого, якби косметика це таке, але от в плані технічному ця машина все ж таки має нюанси. Як на мене, коли ти здаєш машину от, е, людям, так, які можуть їздити там по двісті миль в день і більше, ця машина основне, щоб була вона технічно справна, так? Тут падає пневмопідвіска, так?
А з якої сторони? З цієї, да?
З лівої сторони.
А, з лівої. Ну зараз, да, ти покажи зазор, який тут є між колесами, да?
Йдемо покажемо. Так, це зараз машина знаходиться в стандартному режимі, е, хоча для, насправді, маш...
А ну покажи там пальцями зазор.
так. Тут десь порядка там чотирьох пальців, так? Такий стандартний вимір.
Ну, хлопці знають, як мірять, ви поняли, да?
Да, так.
Чик-чик.
Три-чотири пальці.
<laughs>
Вставляється все чітко. Тут, насправді, машина швидше, е, пневмопідвіска не відкалібрована, тому що тут вже ціла рука пролазить і ще навіть з великим пальцем. Швидше за все, що просто підвіска не відкалібрована, в них є болячка в цих автомобілів. От, бо з цієї сторони, якщо ми глянемо, під час руху, під час руху ліве заднє колесо черкає арку.
Так, воно зачіпає арку. Якщо ми побачимо, то тут два пальці не влазить, це треба як вигинати. Тобто тут проходить тільки один палець.
Ви поняли, з тієї сторони то вже така сторона розбита, а з цієї ще така не розбита. <laughs>
Власники мерседесів мене зрозуміють, стенс двіжуха, двісті двадцятий, двісті двадцять перший Мерседес, топ. Тесла запозичила, скажімо так, конструкцію від Мерседеса в свій час, так, історично так склалося, щоб Тесла не прогоріла, так. Ілон Маск змушений був, він вкинув всі свої гроші, він змушений був скористатися послугами, скажімо так, інвесторів, і інвестором виступив Мерседес. Тому, якщо ми можемо глянути, в цій машині склопідйомники від Мерседеса, перемикачі,
Ну це ти розказуєш про плюси, про плюси.
це все від Мерседеса.
Нам треба більше мін...
Навіть не плюси, це, <laughs> це, це особливості.
На... Нам треба більше мінуси, мінуси.
Привіт! Мене звати Валентина і я допоможу тобі оформити документи в США. Дозвіл на роботу, репароль, T P S, оформлення заявки на U four U, але якщо у вас уже є спонсор, відкриття компанії L L C в штаті Іллінойс, а також заявку на участь в лотереї Green Card. На нашому балансі вже десятки затверджених справ і задоволених клієнтів. До речі, на моїй сторінці у закріплених відгуки ви можете в цьому переконатися. Тож переходьте на мою сторінку, підписуйтесь, а за детальною інформацією звертайтеся в Дірект.
Ти ще розкажи про е, крапельну систему, яка там є, коли дощ іде.
Ну, це взагалі, це мені здається, це комплектація така спеціально для тебе, коли в Майамі тут дуже жарко, тебе осві...
Такий хю- хю- humid робить, да? О, зволоження повітря.
Так, озволоження. Е, лівий кут, отут протікає водичка. Водичка, і коли тобі дуже жарко, воно тобі так е, красиво капає на колінко, і тобі, і тобі вже не жарко.
Ага, коли йде дощ, да, щоб е, ти теж відчув якби е, всю е, таку, знаєш, смак дощу, щоб, типу, і воно на тебе підкапує, да?
<laughs>
Типа кап-кап-кап, всю романтику дощу.
Так.
Це все спеціально продумано. Плюс екран ось тут потьокший. Я так розумію, це теж така проблема в них стандартна, да, в цих е, інтеграх.
Так. Е, це проблема, так, Nvidia Tegra процесори всі йдуть, вони мають два окремих процесора тут, один окремий комп'ютер тут і окремий комп'ютер основний на екрані.
Угу.
І тут вони розклеюються дисплей, е, всередині залятий клеєм, і цей клей просто розходиться і дає такі неприємні візуальні ефекти.
Ясно. Ну, а по салону, в принципі, вона нормальна, не сильно затягана, ну, типа, затягана на свої роки, але, типа, окей.
В автомобілях Rolls-Royce ти тільки відкриваєш тачку, і дверка тобі сама зразу відкривається. Вона тебе не питає, чи ти хочеш, щоб, щоб вона відкрилася. Вона просто відкривається. Це болячка теж автомобілів. Цих е, дверні ручки, так, просто тросики потрібно відрегулювати, швидше так, правильно сказати, відрегулювати.
Ясно.
І вони будуть при відкриванні е, не будуть просто відкриватися самостійно, так?
Окей. Ну тут ще панорама в нас є, да? Панорама, типа, прикольно. Екран, ну, типа, стандартний для ески. Але це в нас яка модель? Це в нас...
Це в нас е, модель Performance вісімдесят п'ять, так, вона там п'ятсот.
Що означає перформанс?
Performance — це м, все ж таки така, знаєш, заряджена версія. Е, вона відрізняється від стандартної більшим заднім двигуном, е, декількома режимами, так? Тобто, коли звичайна версія має там стандарт режим і chill режим, такий так званий розслаблений, то перформанс-версія вона така бойова, так? На ній от дуже класно навалювати.
Ага.
Вона гарно їде, вона їде порядка там чотирьох з чимось секунд до ста, так, чотири, чотири, один, щось так.
У... Приїхали в Чикаго і вам потрібен автомобіль? Не проблема. Можете його взяти в мене в оренду. У нас є в наявності Пріуси. Пріус – це надійна, комфортна японська машина. Також вона є гібридом, що допоможе суттєво вам зекономити на пальному. Якщо потрібно, звертайтесь. Ну ви поняли, в чому прикол цієї машини, що вона як каракатиця отак стоїть. На одну сторону перехилена. Просто таке убожище, тупо таке корито. Ми з дружиною проїхали на ній, в магазин брали в Андрія цю машину, бо це він її брав на туру. Вона їде отак, як космольот. Е, бампер у ній огидний просто. Е, що ще в ній? Е, ця дверка постійно відкривається. І капає в салоні, типу, це основне. Ну, ви бачите, яка тут машина.
Давай покажемо друзям очікування реальність, яка вона була на фотографіях, яка вона по факту вийшла нам. Це от фотографії.
Ох ти що, які фотки! А де ж не видно бампера того конченого.
Та ти що, що та... І тут навіть не видно, е, оця сторона, ми зараз підійдемо людям покажемо, оця сторона, вона вся затерта, зашурена, багажник заполірований, весь такий, за... навіть не заполірований, а затертий. А який бампер. М-м.
Ти знаєш, ну, на фотках вона реально класна.
Сексі, правда?
Да.
А відпилосошено, як красиво, а відмита, яка вона була. М-м-м.
Та ти що, які фотки?
Багажник. Ну тут видно було якісь ознаки того, що тут не дуже чисто. Але передній багажник там майже ніхто ним не користується, не відкриває, тому...
Ось воно.
Цей дуже дорогий спойлер, який йшов по заводу, як опція тисяча дев'ятсот доларів, там дві тисячі доларів, це карбон справжній.
Дві тисячі доларів спойлер. Ну тут не в спойлеру діло, тут подивіться, що вона яка зашурхана, затягана.
І то, що цей спойлер приклеєний якимось, не знаю, суперклеєм там чи чим, він вже, певно, відлітає.
Дивіться, яка вона затягана, зашмиргана.
І крило.
Ось о.
Особливо крило.
Ось сьо, ось сьо, бачите? Оце такі машини здають на Turo. Мабуть, це відео назвемо "Найгірша машина на Turo", да?
Ну, одна із тих, яку ми, в принципі, встигли побачити, так? Я думаю, що ще є екземпляр.
Да, це буде най- найгірша.
Наразі найгірше. Ну,
Ну, давай вже покажи е, друзям е, з Ютуба, який тут здоровий багажник.
давай.
Кнопочку нажав, сама виїжджає. Ну, це більше про плюси. О, дивіться, щоб ви розуміли. Е, він, багажник грязний, дуже грязний. Ми ще не встигли його засмітити, бо тут пісок в основному, так? Ми не встигли засмітити, бо ми нічого ще з е, пляжу не возили. Оце такі машини здають на Turo. Я коли машину здаю на Turo, парюся, витираю просто, там вимиваю, а вона просто грязнюча. Ручки самі не відкриваються, треба тільки в салон йти відкривати. Ще один мінус.
З ключика. І зразу от зніми, як для комфорту, зразу дверка відкрилася.
Ага. Ага, дверка сама вже відкрилася. Сама, ясно. Грязнюща машина, що скажеш. Оце нам таку її здали. Це те саме, що зустрічатися з людиною із сайту знайомств. На фотках така просто капець, а як зустрінеш живу, ось отаке буває, да?
Друзяки, підписуйтесь на канал Васьки та Валі, Alternative View. Ставте лайки обов'язково, це дуже допомагає каналу, розвитку каналу. Поділіться з друзями і уважно підбирайте автомобілі для оренди, для покупки. Це дуже важливо, щоб не втрачати задоволення від користування, особливо в такому гарному місці.
І, мабуть, треба читати відгуки, да?
Обов'язково читати відгуки, звертати.
Ти не читав, мабуть, да?
Я читав, але відгук був тільки один, що власник е, скасував, поганий відгук був один, що власник скасував там за декілька годин, скажімо так, оренду.
Читав? А, відгук? А, це було фігово.
Так. Так, а так все решта окей.
Ну що, друзі, Alternative View – це така штука, де ми показуємо різні альтернативи. Так що підписуйтесь, ставте лайчини, я вас всіх отакого обнімаю. І донатьте на З С У. Слава Україні!
Героям слава!